Ми повертаємось до корупційних скандалів при колишньому керівництві Міністерства оборони. Так от, в кінці лютого антикорупційна рада при Міноборони нарешті визнала, що славнозвісні зимові та літні куртки Олексія Резнікова дійсно виявились не зимовими, а літні не літніми. Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «МЕЖА». Якщо вам цікаво подивитись на викриття журналістів та антикорради, залишайтесь з нами. Ну що ж, для початку я хочу вам нагадати усю історію з куртками по черзі. десятого серпня дві тисячі двадцять третього року журналіст Юрій Ніколов із посиланням на джерела на митниці повідомив, що Міноборони закупила в турецької компанії «Вектор Авіа» двісті тридцять три тисячі зимових курток на двадцять мільйонів доларів. Журналіст на прикладі однієї з партій цих курток показав документи, згідно з якими видно, що вартість однієї партії з чотирьох тисяч дев'ятисот курток дорогою з Туреччини в Україну зросла аж втричі.
Документ номер один. В ньому йдеться про те, що камуфляжні жакети, просто камуфляжні жакети, вони саме так називаються тут, у кількості чотириста тисяч дев'ятсот одиниць, що всі ці чотири тисячі дев'ятсот штук коштують вже по вісімдесят шість баксів за е, штуку. Так? І загалом чотириста двадцять одна тисяча чотириста баксів. чотириста двадцять одна тисяча доларів за всю партію, яка на початках була сто сорок дві тисячі сто баксів за всю партію. І з камуфляжним жакетом вінтерпруф жакети. Тобто прості камуфляжні стали зимовими і дорожчими.
Вже через півроку після скандалу експертиза громадської антикорупційної ради офіційно визнала корупцію в даній схемі. В документі зазначається, теплоопір не відповідає стандарту. Це означає, що теплота самої куртки не відповідає потрібним стандартам. Тобто зимова куртка не гріє, не виконує свою ключову функцію. І в ці незимові куртки взимку Резніков збирався одягнути сто вісімдесят тисяч військових. Задумайтесь про цю цифру, що сто вісімдесят тисяч наших захисників могли просто замерзнути від холоду на війні.
Ви уявляєте, що таке простояти на позицію ніч або дві в зимовій куртці, яка не є зимовою? Це, це запалення легень, це смерть. сто вісімдесят холера тисяч.
У документі антикорупційної ради Міноборони зазначено, що міністерство співпрацювало із неопераційною компанією, яка фактично виконувала роль прикриття. При цьому аналіз по фінансових показниках дає підстави вважати, що розмір корупційної складової міг сягати тридцять п'ять або сорок п'ять відсотків від загальної вартості закупівлі. А тепер про літні куртки, які виявилися нелітніми. За словами журналістки Тетяни Ніколаєнко, яка особисто разом з антикоррадою їздила на склад провести огляд цих курток, виявилось ось що.
Вони не були літні, для них геть інші технічні умови. Літня куртка – це, по суті, вітровка. Наприкінці вересня у скандальній куртці відверто жарко. Але те, що ми побачили, геть не порадувало. Попри те, що компанія «Вектор Авіа» мала двох субпідрядників, те, що ми побачили, шилось скоріше на якихось малих кустарних фабриках. Доказ тому – різне прошиття підкладок і різні сорти флісу та верхньої тканини, з якої вони зшиті.
Приїхали на склад дивитися куртки. Знайшли куртки по дев'ятнадцять нуль вісім контракту. І от що ми бачимо. А ми бачимо те, що тут немає бірок. От є висотані ниточки трошки, а бірочки тут немає. Вітя, тримай другу курточку.
Дірочки немає.
Курточка. На вид тепленька, не літня. Але бірочки, бірочки ми знову не бачимо.
Прикольно.
Тобто, як ми бачимо, літні куртки виявились теплими. В цих куртках відверто буде спекотно влітку нашим захисникам, а ще й їх якість залишає бажати кращого. Адже коли антикорупційна рада вирішила розпороти куртку, щоб глянути середину, то її підкладка, навіть не чекаючи ножиць, просто полізла в руках.
А у тебе в руках? А можна так, щоб як воно, бачите, що воно.
Е, Приблизно це навпроти митниці, якщо знаєш.
Про це на своїй сторінці у Facebook заявляє сама громадська антикорупційна рада. Мовляв, куртки точно не літні, та ще й з явними ознаками вад якості. Голова правління громадської організації Віталій Шабунін заявив, що в міністерстві досі сидить чимала кількість людей, завдяки яким відбуваються ось такі корупційні випадки.
В Мінобороні ще сидять люди, які сидять там десятиріччя. І десятиріччя крали на війні, займались мародерством. Але я обережний оптиміст і сподіваюся, що цих людей вже найближчим часом кончать, як кончили Резнікова, його замів, Лієва.
Що ж, а ви залишайтесь з нами, підписуйтесь на межу, ставте вподобайку та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші випуски. А ми слідкуватимемо за усіма корупційними і не тільки скандалами та будемо розповідати вам.